Вітаю, шановні глядачі! Рік тому почалася справжня вітчизняна війна українського народу проти російських військ та їхніх найманців, які окупували частину території Донецької і Луганської областей. Саме в ці дні стало зрозуміло, ми маємо справу не з якимись поодинокими диверсіями на сході України, а й з намаганням Кремля окупувати східні райони нашої держави, поставити Україну на коліна, не дати можливості реалізувати надбання української революції гідності, повернути в нашу країну кримінальний режим московської маріонетки Віктора Януковича, хай навіть без самого Януковича. Саме цими днями Росія зробила ставку на кримінальні люмпенізовані елементи на території Донецької і Луганської областей, на бандитів і диверсантів, які були заслані за допомогою російських спеціальних служб та їхніх агентів на території України в мирні міста і селища української держави. Саме цими днями стало зрозуміло, наскільки небезпечними для нашої країни, Європи, усього цивілізаційного простору є наміри президента Російської Федерації Володимира Путіна та найближчого оточення російського президента, що складається з людей, які втратили сумління, професійність, повагу до людського життя і бажають лише одного – безкарно красти не тільки на території Росії, але й на будь-якій окупованій росіянами території. Саме цими днями стало ясно, що це дійсно вітчизняна війна, що агресор не зупиниться не перед чим для того, щоб не дати можливості нам вільно дихати, що він буде надсилати на нашу територію бандитів і своїх військових, які будуть прикидатися бандитами, але насправді будуть звичайнісінькими військовослужбовцями російської армії. І ці військові швидко самі будуть перетворюватися на справжніх бандитів, які будуть займатися невідомо чим на території України. А втім, відомо чим. Окупант, він завжди є окупант. І в заручниках у нього залишається величезна частина наших громадян. Питання навіть не в політичних поглядах цих громадян. Питання навіть не в тому, що серед них є ті, хто бажали приєднання українських земель до території Російської Федерації. Питання в тому, що ми є з вами відповідальними за свою землю, за своїх громадян. Що ми маємо створити всі умови для того, щоб вітчизняна війна закінчилася нашою перемогою і поразкою жахливого агресора. Що ми маємо звільнити і Донецьку, і Луганську область, і врешті-решт створити умови для звільнення Криму, для того, щоб і над Донецьком, і над Луганськом, і над Севастополем, і над Сімферополем, і над іншими містами і селищами, окупованими новим рейхом на території Європи, майоріли українські прапори, а російські триколори завжди були б там пам'яттю про окупацію, вічною ганьбою для Росії і тих її лідерів, які прийдуть на зміну нинішньому злочинному режиму. Щоб ми створили умови для відродження Донбасу і Криму, і для покути тих, хто окуповував ці території. Щоб ми з вами усвідомили, наскільки важливо жити в мирній, цілісній, демократичній європейській державі. Саме рік тому ми зрозуміли, що недостатньо для того, щоб будувати цю державу, позбутися кримінального режиму. Недостатньо просто задекларувати своє бажання стати з людьми після того нелюдського життя, в якому ми з вами жили в Радянському Союзі та в перше десятиріччя пострадянського розвитку. Що це право бути людьми потрібно завоювати у боротьбі з нелюдями. Я думаю, що у нас це вдасться. Хай щастить.